Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам, як ми перевозимо наші будинки. Тобто будь-який будинок, який ми будуємо, вони завжди будуть грузитися на такі трали і вестись на локацію. Зараз ви бачите, ширина такого будинку чотири метри. Висота, яку ми можемо возити, це буде максимально три і дев'ять. Дуже важливо перед тим, як замовляти, ми завжди а, їдемо на локацію, де будемо встановлювати наш будинок, щоб точно впевнитись, що така велика машина, такий трал чотири метри шириною може заїхати саме на вашу локацію. Це дуже, ну, не завжди дуже легко. Але якщо є якісь ускладнення, то ми стараємось вирішити там десь, щоб будинок такий міг заїхати на вашу локацію. Тому ми чекаємо вас, приїжджайте к нам на наше виробництво, подивіться, як ми будуємо наші будинки, і з чого вони зроблені, і замовляйте будинок вашої мрії. До зустрічі!